Вітаю на YouTube каналі, який містить цикл відеоуроків з вивчення загальної будови вантажного автомобіля, його основних вузлів, механізмів, агрегатів і систем, порядку організації виконання їх технічного обслуговування та ремонту. Дані матеріали призначені для учнів професійно-технічних навчальних закладів та курсантів автошкіл. Тема даного заняття – загальна будова і робочий цикл двигунів внутрішнього згоряння. Двигун внутрішнього згоряння – це тепловий двигун, усередині якого відбувається спалювання палива і перетворення частини теплоти, що виділилася, на механічну роботу. Двигуни внутрішнього згоряння бувають поршневі, в яких увесь робочий процес здійснюється в циліндрах, та безпоршневі, наприклад газотурбінні, в яких робочий процес послідовно здійснюється у повітряному компресорі, камері згоряння та газовій турбіні. На переважній більшості сучасних автомобілів установлюють поршневі двигуни внутрішнього згоряння. За способом сумішоутворення і запалювання палива автомобільні поршневі двигуни поділяються на дві групи: із зовнішнім сумішоутворенням і примусовим займанням палива від електричної іскри, карбюраторні й газові, та із внутрішнім сумішоутворенням і займанням палива від стикання з повітрям, нагрітим унаслідок його сильного стискання в циліндрі, дизелі. Двигун внутрішнього згоряння складається з таких механізмів і систем: кривошипно-шатунного механізму, який слугує для перетворення зворотно-поступального руху поршня на обертальний рух колінчастого вала, механізму газорозподілу, який забезпечує своєчасне заповнення циліндрів пальною сумішшю або повітрям і видаляння з них відпрацьованих газів, системи охолодження, яка призначається для підтримання оптимального теплового режиму двигуна, системи мащення, яка забезпечує змащування тертьових поверхонь двигуна, подачу до них оливи, часткове охолодження їх, видаляння продуктів спрацювання та очищення оливи. Система живлення карбюраторного двигуна слугує для очищення палива і повітря, приготування пальної суміші, подавання її в циліндри та видаляння продуктів згоряння. В свою чергу, система живлення дизеля забезпечує очищення повітря та палива, впорскування палива в циліндр під високим тиском у дрібнорозпиленому вигляді та видаляння продуктів згоряння. Система запалювання забезпечує займання пальної суміші в циліндрах карбюраторного двигуна і містить джерело електричної енергії та перетворювач низької напруги системи електрозабезпечення автомобіля на високу напругу свічки запалювання, іскра від якої запалює пальну суміш у циліндрі двигуна в потрібний момент.
Поршневий двигун складається з циліндра, що має форму стакана з днищем у верхній частині, та картера, який знизу закрито піддоном. Усередині циліндра переміщується поршень з компресійними кільцями. Поршень через поршневий палець та шатун зв'язаний із колінчастим валом, що обертається в корінних підшипниках, розташованих у картері. Колінчастий вал складається з корінних шийок, щік і шатунної шийки. Циліндр, поршень, шатун і колінчастий вал утворюють кривошипно-шатунний механізм, який перетворює зворотно-поступальний рух поршня на обертальний рух колінчастого вала. Зверху циліндр накрито головкою із клапанами, відкриття і закриття яких точно узгоджується з обертанням колінчастого вала, а отже, із переміщенням поршня. Верхнє крайнє положення поршня в циліндрі, в якому його швидкість дорівнює нулю, називається верхньою мертвою точкою, а нижнє крайнє положення – нижньою мертвою точкою. Відстань, що її проходить поршень від однієї мертвої точки до іншої, називається ходом поршня, а відстань між осями корінних і шатунних шийок – радіусом кривошипа. Переміщення поршня від однієї мертвої точки до іншої спричинює повертання колінчастого вала на половину оберта. Об'єм над поршнем у положенні його у верхній мертвій точці називають об'ємом камери згоряння або стиснення, а об'єм над поршнем, коли він перебуває у нижній мертвій точці, повним об'ємом циліндра. Об'єм, що вивільнюється поршнем, коли той переміщується від верхньої мертвої точки до нижньої мертвої точки, становить робочий об'єм циліндра або літраж. Робочий об'єм усіх циліндрів багатоциліндрового двигуна називають літражем. Його визначають множенням робочого об'єму одного циліндра на кількість циліндрів двигуна. Відношення повного об'єму циліндра до об'єму камери згоряння називають ступенем стиснення. Цей показник показує, в скільки разів зменшується об'єм суміші або повітря, що міститься в циліндрі, коли поршень перемішується від нижньої мертвої точки до верхньої мертвої точки. У карбюраторних двигунах, які працюють на бензині, ступінь стиснення становить від 10 до 14, у дизелях – від 14 до 21. Ступінь стиснення – один із найважливіших параметрів двигуна, оскільки істотно впливає на його економічність і потужність. Із збільшенням ступеня стиснення двигуна його економічність і потужність підвищуються. За цим показником дизелі економічніші, ніж карбюраторні й газові двигуни. Крім того, вони споживають нафтові палива дешевших сортів, пожежобезпечніші й мають великий ресурс до капітального ремонту. Проте дизелі дорожчі у виробництві й мають більшу масу, ніж карбюраторні та газові двигуни.
Робочим циклом називається сукупність процесів, що періодично повторюються в циліндрі двигуна і зумовлюють його неперервну роботу. Процес або процеси, який відбувається в циліндрі за один хід поршня, називається тактом. Робочі цикли більшості автомобільних двигунів здійснюються за 4 ходи поршня, такти, тому ці двигуни називаються чотиритактними. Під час першого такту, впускання, поршень переміщується від верхньої мертвої точки до нижньої мертвої точки, впускний клапан відкритий, а випускний – закритий. У циліндрі створюється знижений тиск, а температура підвищується до 90-125 градусів Цельсія. На другому такті стискання, поршень переміщується від нижньої мертвої точки до верхньої мертвої точки, впускний і випускний клапани закриті. В циліндрі створюється підвищений тиск, а температура наприкінці цього такту досягає 350-450 градусів Цельсія у карбюраторних двигунів і 600-700 градусів Цельсія в дизелях. На третьому такті, робочий хід, поршень переміщується від верхньої мертвої точки до нижньої мертвої точки, клапани закриті. В карбюраторному двигуні відбувається займання робочої суміші від іскри на свічці. При цьому тиск газів досягає до 4 мегапаскаль, а температура – 2000 градусів Цельсія. У дизелі наприкінці такту стискання в циліндр через форсунку під тиском до 20 мегапаскаль впорскується дрібно розпилене дизельне паливо. Змішуючись із розпиленим повітрям, паливо займається, внаслідок чого тиск у циліндрі підвищується до 10 мегапаскаль, а температура досягає майже 2000 градусів Цельсія. Під дією такого тиску поршень переміщується від верхньої мертвої точки до нижньої мертвої точки. На четвертому такті випускання поршень переміщується від нижньої мертвої точки до верхньої мертвої точки, випускний клапан відкритий. Тиск суттєво знижується. Після закінчення четвертого такту розпочинається новий цикл. Корисна механічна робота здійснюється двигуном тільки протягом одного такту робочого ходу. Решта три такти – випускання, впускання, стискання – є підготовчими і здійснюються завдяки кінематичній енергії маховика, що обертається за інерцією у проміжках часу між робочими ходами. Якщо двигуни мають кілька циліндрів, які працюють у певному порядку, то підготовчі такти в одних циліндрах здійснюються завдяки енергії, що розвивається в інших циліндрах.
Сучасні автомобільні двигуни, як правило, 4, 6, 8-циліндрові, рідше 3, 10 і 12-циліндрові. Розташування циліндрів найчастіше буває однорядним і дворядним, В-подібним. Останнє дає змогу зменшити габаритні розміри двигуна порівняно з однорядним, а отже, зручніше розташувати місце водія та органи керування. У багатоциліндровому чотиритактному двигуні за два оберти колінчастого вала відбувається стільки робочих ходів, скільки циліндрів у двигуні. Якість роботи автомобільного двигуна можна виміряти певними показниками. Найпоширенішим є його потужність. Потужність, що розвивається газами всередині циліндрів двигуна, називається індикаторною, а потужність на колінчастому валу двигуна, яка використовується для здійснення руху автомобіля, ефективною. Ефективна потужність завжди менша від індикаторної через втрату потужності на тертя і приведення в дію низки механізмів двигуна, кривошипно-шатунного, газорозподілу, вентилятора, насосів та інше. Крутний момент і ефективна потужність тим більші, чим більший робочий об'єм двигуна і чим вище наповнення циліндрів пальною сумішшю або повітрям та ступінь стискання. Ефективна потужність дизеля залежить також від кількості впорскуваного палива і моменту початку впорскування, а потужність карбюраторного і газового двигунів – від складу пальної суміші та моменту її займання, іскрового розряду. Механічним коефіцієнтом корисної дії двигуна називають відношення ефективної потужності до індикаторної. Літрова потужність – це відношення максимальної ефективної потужності двигуна до його робочого об'єму, літражу. Підвищують літрову потужність збільшенням частоти обертання колінчастого вала та застосуванням наддування. Питома ефективна витрата палива – це кількість палива в грамах, що витрачається двигуном на розвивання протягом однієї години ефективної потужності в 1 кВт. Дякуємо за увагу. Якщо це відео стало вам в нагоді, покращило ваші знання з даної тематики та ви бажаєте підтримати україномовний контент на Ютубі, то ставте вподобайку і підписуйтеся на даний канал. До зустрічі!